Німецькі інвестори брали проби ґрунту у різних частинах України, а зробили свій вибір у Ківерцівському районі. Тут вони займаються сільськогосподарською діяльністю. Посівні площі щороку збільшують і заробляють гроші.
Сільське господарство німецьких інвесторів «Фелікс Агро» розпочало свою діяльність на волинській землі у дві тисячі шостому році. Сьогодні у колективі сімнадцять працівників, шість з них – механізатори.
Дійсно, тут якраз Фелікс Агро – це стовідсотково німецькі інвестиції. Хороша земля, хороші люди і волинський бізнесовий клімат сприятливий. А прибутковість в тому, що щороку додаються нові комбайни, щороку додається техніка, щороку вони додають землю в обробітку. І сьогодні вже десь виходять за дві тисячі, а це не Луцький і не Горохівський район, це Ківерцівський район, де землі значно гірші, але вони саме господарюють тут. Землі п'ять років тут взагалі не оброблялися. Ви бачите сьогодні, які прекрасні врожаї.
Господарство «Фелікс Агро» починало працювати на чотириста п'ятдесяти гектарах. Тепер у їхньому обробітку більше двох тисяч гектарів, а потрібно ще більше, запевняє директор товариства Павло Давидюк.
Власники їздили по всій Україні, брали, в принципі, проби землі, шукали більш клімат такий, який підходить. Склалося, що сподобалося їм саме, саме цей куточок Волинського краю. В обробітку маємо дві тисячі двісті гектарів, з них посіяно в цьому році було п'ятсот п'ятдесят гектарів ріпаку, біля тисячі гектарів озимини. На сьогоднішній момент змолотили вже дев'яносто гектарів мали озимого ячменю, врожайність вийшла поза сорок центнерів з гектара. І на сьогоднішній день проводимо збирання озимого ріпаку. Це двісті, приблизно двісті гектарів змолочено. Урожайність кращі площі дають біля сорока центнерів з гектара. Також зараз проводимо збирання озимої пшениці, українські сорти, тому що вони достигають скоріше. Десь приблизно залишилось українських сортів нам зібрати біля ста гектарів. А тоді вже після закінчення озимого ріпаку перейдемо на, на німецькі сорти, вони по достиганню пізніше є.
Аграрії запевняють, що волинська земля родюча, а сектор цього бізнесу дає хороший прибуток, якщо дотримуватися нових технологій.
Чотири роки назад на цих полях ще росли метрові сосни. Це прийшов інвестор, заорав, і вже на цій, на цій площі ріс у нас росла і соя, і інші культури, і ріпак, і пшениця, вже є сівозміна. От, і, скажімо, південна частина нашого району, практично всі землі вже в обороті в сільськогосподарському. В цьому підприємстві сьогодні працює таких потужних три комбайни. Ну і крім того, на допомогу прийшли і приватники, які допомагають, бо сьогодні до збирання є тисяча гектарів озимої пшениці. Я, озимий ячмінь вже обмолотили, ну і зараз йде обмолот шістсот п'ятдесят гектарів озимого ріпаку. То тут ну, така ситуація, що буквально за, за тиждень треба все зібрати.
У господарствах завершується збирання озимого ячменю, ріпаку, починають збирати озимі та ярі зернові.
Всі господарники однозначно говорять, що результати ті, які ми маємо, фактично краще очікуваних. Тобто, де дотримано стовідсотково технології у вирощуванні, добре заправлені площі, зернові дають, озимі зернові, особливо пшениця, дають до шістдесяти-сімдесяти центнерів з гектара.
На поле завітав і лелека, який у німців є священним птахом. А наші господарі кажуть, що цей птах під час жнив завжди разом з ними у полі. Отже, допомагає, приносить щастя, добробут та надію на хороший урожай.